Дай Боже здоров'я в кожну вашу хату, навіть якщо у вас їх декілька. Привітики, мої найкращі в світі люди! Вітаю на каналі яніус. І сьогодні ми з вами будемо грати в Dead Mall, що є різдвяною і новорічною інді-горор грою. Вже лічені дні залишились до нового року. Вже, скоріш за все, коли я запостила цей відос, Різдво пройшло. Тому Ісус народився, славімо Його, а також вітаю з наступаючим новим роком. Або якщо ви дивитесь це вже в новому році, то тоді з прийдешнім вас новим роком. Чи є в мене зараз новорічний настрій? В принципі, не те, що прямо є, але я себе уявляю зараз, знаєте, от не дивлячись на те, що зараз тут ось в мене таке яскраве небо, так ви думаєте, ой, там Новий рік у нас асоціюється Різдво з вечірнім часом. А ви собі уявіть оцей час, навіть не так, навіть ось так, який настрій. О, уявіть, що ми сидимо поряд, горить камін, дрова в каміні потріскують. Ось десь тут в мене стоїть ялинка наряджена, так? Десь в мене тут собака бігає, і кітик бігає, і родина вся зібралася. А хто не любить збиратися з родиною для того, то просто, не знаю, з друзями, або один сидить. За вікном в мене, знаєте, от засніжено, холодно, такий мороз, але небо чисте-чисте, знаєте, от як на другий день після Нового року. От зазвичай, оце в мене така картина на другий день після Нового року. В холодильничку у нас стільки їжі, стільки салатиків, стільки, не знаю, там пюрешечка, мандарини, шампанське дитяче, а кому й доросле. І знаєте, от в будь-який момент зараз можу піти на кухню, взяти собі це двохднівне Кока-Коли. Я таку дуже сильно люблю. От саме не свіжа, а така, знаєте, по двох днях. Трохи, може, відкрита стояла, але така прохолодна, освіжаюча. Оце я її наливаю, беру таку мандарину, включаю якусь різдвяну пісню, дивлюсь на небо, а небо таке, і такий морозець на вулиці. Думаю, ой, як хорошо, цей рік буде такий офігенний. Чого я вам і бажаю. А ми з вами приступимо до гри. І ви знаєте, що я прямо дуже сильно сцикло. Я прямо в горорах, я боюсь будь-якого шуму. Одна з причин, чому я граю вдень, тому що мені вночі занадто страшно грати. І плюс я, скоріш за все, буду кричати. А він прямо вмазався в стіну, да? І я, скоріш за все, просто буду кричати дуже сильно. А може і не дуже сильно, але я можу сикнути. Бо, ну, така моя природа. Лор у гри такий, що ми забули купити всім різдвяні подарунки, і тепер ми маємо піти в найближчий торгівельний центр, який закинутий, ви уявляєте? Закинутий торгівельний центр для того, щоб подарунки Купити нашим близьким і рідним. Ось так. Ну, але, звичайно, щось піде не так в цій грі. Ось так, о. Ні, ну поки що кайфово. Поки що прям розслабляє. Прям розслабляє жорстко. В описі гри зазначилось, що цей торгівельний центр, він покинутий вже. Але чого він настільки чисто виглядає, типу, навіть музика тут є в плані... Я сподіваюся, що ця музика, що мені за неї страйк не кинуть. А якщо кинуть? А якщо кинуть? А як? Нема меню? Ну, поки що ми беремо ось так. Можемо пошифтить, правильно? Я правильно розумію, що ми можемо пошифтить? Да, я правильно розумію. Стрибнути не можемо. Фу, блядь. Мені вже подумало, що хтось іде. Жуйка. Жуйку можемо взяти? Якийсь кіндер-сюрприз, ні? Не працює це, не працює це. І F. Фонарик, звичайно. Фонарик на F. Планую в новому році, знаєте, запустити такий формат, да, де ми будемо грати в інді-ігри, в інді-горори. От курва. А якщо я без тележки буду? Ти що, дурник? Ти що, дурник? А я прямо в самій низині, да, цього рейтингу. Ну це взагалі, типу, що? Ага. Знайди подарунки і принеси їх всіх в машину. Так от, я планую запустити взагалі інді-горрор ігри, грати в них почастіше, бо це прикольний двіж насправді. Але, знову ж таки, враховуючи, що я, ну, прям сикло. Ну, я прям сикло, я не знаю, я... А, прикол. А ось, наприклад, я взяла один подаруночок, ні? Подаруночок, кажу, взяла вже один. Швиденько треба, швиденько. Ану, випусти. Так от, я поки що не знаю, в якому форматі. Скоріш за все, будемо знаходити якісь інді-горрор ігри і, знаєте, там по дві, по три за раз проходити. А можливо, і одну. А не знаю, як, типу, може просто одну взяти, психанути і просто одну. Але її так розтягнути, знаєте, розсмакувати. А то є просто деякі люди, які вже професіонали в цих інді-горрор іграх. І, ну, вони їх просто щолкають як сімки. А чи ви оце не хочете, ну, насолодитися цим всім, ні? А ну мені цікаво. Зараз будемо...
Спринтить. Спринтить. А що робить, якщо от він мене за мною гнався? Гава! І я можу прям поїхати, ні? Все, я хочу поїхати. Го! А, і все? Уявляєте, і все. Тобто, реально, це просто весь сенс гри, що ми приїхали, ми забрали подарунки, і ми поїхали. Ви подивіться, які тут просто люди рахунок мають. Це просто жесть. 1541 я. Окей, давайте ще разок. А, ну я тепер розумію, чому деякі люди вибирають по 2-3 гри на зараз. О, а тепер тут помінялося то. Знаєте що? Пропоную вам таку стратегію, отак от розвернутися. Отак от одразу розвернутися. Мені з однієї сторони подобається оце мило, яке вони використали. Оце, знаєте, прямо жорсткий такий гліч. Але з іншої сторони, в мене трошечки болять очі. Оце особливо, коли я бігаю. А як мені боротися з цим всім? Типу, от, наприклад, воно почало за мною гнатися. Що мені робити? Що робити, я тебе питаю? Підаруночки. Як врятувати підаруночки? Як врятувати підаруночки? Все забрала? Де сховатися, наприклад? Це прямо йоперсите. Типу, чи треба просто тікати кудись? Треба ж якось мені ховатись, ні? Або якось відбиватись від них. А по факту ти мені скажи, а від кого ми взагалі ховаємось, а? Від кого ми ховаємось? Хто, окрім нас, ще приходив в супермаркет тирити подарунки? Цигани? Ми ховаємось від циганів? Вибачте, корінний народ ромів. Але я, звичайно, цього челіка розумію. Знаєте, в тому плані, що... Ну, я теж, я до останнього всі подарунки, всі покупки подарунків я іноді відкладаю. У мене навіть не так. У мене, знаєте, одним... Курва. А! Я бачу! А! А як? Як ти мене знайшов тут? Давайте ще разок.
Угу. А подивіться, він рандомізується. Торговий центр кожного разу він рандомізується і кожного разу він інший. Мені все ще не зрозуміло, як цей тип взагалі мене знайшов. Я ж втекла від нього, ні? А як тоді від нього ховатися, від цього діда? Втікаємо від діда. Причому теж такий, ну циган, ну просто, ну. Головне, нас ловить за те, що ми крадемо подарунки, а сам краде подарунки. Уявляєте? Де ще тут бачила один? Де ще бачила один? Поясніть мені, як від нього ховатися. Ну все, ось перший метод. І до того, що оце. Треба просто, да, треба просто все вивчити ось. Плюс-мінус. Він має просто, напевно, наш слід загубити, ні? Ну, або інакше, я не розумію. Всі дороги ведуть назад в Еден. А реально. А реально. Давайте поїдемо в фастфуд. Поїхали в фастфуд. Все, приїхали. Тут будуть якісь... О, да, ось, бачу. Бачу. Але звідси тяжко втікати, напевно, буде. Треба дивитися уважно. Нема ніяк присісти, типа. Блядь! Відчепись від мене! Відчепись від мене! <gasps> Курва! Курвисько! Як від тебе втікти? Бля! Як втікти від тебе? Де ти? А!
Може, йому подарунок треба дати? Може, він відчепиться, якщо я йому дам подарунок? Чуєш? Дід, ти відчепишся від мене, якщо я тобі дам подарунок? Чи це просто безкінечна гра, в якій, типу, просто треба втікати, як в Том і Джері? І тут безкінечно будуть спамитись ці подарунки? Ну, напевно, так. Напевно, так і є. Просто тут безкінечно спавляться ці подарунки, а ми просто безкінечно втікаємо від діда. Ну, це прям якийсь кошмар, якщо чесно. Це прямо звучить як кошмар. Блін, а чого такий длинний коридор? Ти що? Де я? А як? Чекайте! А якщо я не можу втікти від нього, то як тоді ось цю робити штуку? Типу, окей, коли він за мною ганяється, просто подаруночки, ну, шукати. А от коли вигружати їх, то тоді що? Бля, він мене бачить! Сука, як ти мене бачиш? Я його чую. Я його прям чую. На подаруночок! На подаруночок! На! На, тобі! Це так не працює. Це так не працює. Я хочу назбирати на 60, на 100 доларів хоча б. Це моя задача. Моя задача назбирати на 100 доларів. Все, пігнали. Збираємо на 100 доларів. Для мене це буде достатньо. 100 доларів. Ви що, це на них місяць можна жити. Це як Subway Surfers, знаєте? Це як Subway Surfers в мірі дідів і циган. Я дико вибачаюсь за те, що я використовую слово на букву С, але просто воно додає комічного ефекту. Коли я кажу слово на букву С, я не маю на увазі народи, корінні народи ромів. Я маю на увазі процес зциганювання подарунків. Ну, це прям мало. Це прям мало. А де всі? Де поділись?
Ось сюди поїдемо. Тупо нема взагалі магазинів тут. Хоча були і раніше. Я зараз поки розвернусь, поки оцей тест-драйв пройду, він вже мене і не нагоне, цей дід. Отут прямо багато. Отут прямо багато, що піздець. От реально, як вигружати подарунки, коли він за мною гониться? Це ж нечесно. Блядь, не падайте. Та не падай ти. Я тобі кажу, не падай. Чуєш, не падай. Та не падай! Я себе відчуваю як в Looney Tunes, знаєте? Та, блядь, не падай! О, все, він зараз вийде! Зараз дід вийде! Зараз дід вийде! Все, я відчуваю. Я відчуваю його запах. Я відчуваю його слід. Я відчуваю, що він вже вийшов. Я відчуваю, що він вже гониться за мною. Я чую його. Я чую! А, гіпервентиляція. А, ні, кидай, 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 кидай. Курва! Як? Як? Це моє? Ні-ні-ні, ні-ні-ні, я не здамся. Я так просто не здамся. Пф. Він з тележечкою навіть такий прям модний. Мені треба стратегія, мені треба стратегія. Яка стратегія, коли я взагалі нічого не бачу? А, F. Може, з F я краще. А! Як ти там опинився? Ти що, дурник? Ти взагалі за мною йдеш чи не йдеш? Я взагалі не розумію. Я тебе питаю, ти за мною ще йдеш чи не йдеш? Це не дід, це сніговик, прикинь. Оце шок. Оце шок контент. Нема двері закрити як? Чуєш? Може, ти підеш за мною?
Oh my gosh. What? Це я в підвалі зараз чи... Не пускає мене. Тобто тут є підвал, в який мене не пускають. Де мій кошик? Де мій кошик? Сука, де кошик мій? Алло, алло, де кошик? Алло, де кошик? У мене там була ціла просто туйва хуча. Це не мій кошик, він пустий, а мій був повний. Я взагалі не розумію. Типу, гра продовжується, але де мій кошик, не зрозуміло. Ваще не зрозуміло. І навіть якийсь торговий центр інший, ні? Чи це такий же самий? Ні, щось не то. Щось з цим підвалом взагалі не то. Не підвальний підвал, не прикольний підвал. Мені цікаво, чи рахується тут, типу, знаєте? Я їбу. Все, це тільки що стало ще страшніше. Мені тільки що стало ще страшніше. Це дуже цікаво. Це дуже цікавий підвал. Я сподіваюсь, я так сподіваюсь, що тут не що тут музика без авторських прав. Бо вона прямо супер прикольна. Вона прямо супер прикольна для того, щоб бути без авторських прав. Це вже буде 100 доларів мені, чи ні? Чи ще ні? Так, ну його поки що нема. Так, все, виїжджаємо. Виїжджаю. Виїжджаю, в яку сторону? Туди. А! Нема.
Було 100 доларів? Чи не було? Ну, по моїм. Блять, воно він. Я його бачу. Його бачу. Нема? Тут нема? Нема? Є. Ось ти. Стратегія в мене, звісно, так собі, я вам скажу. Прямо стратегія гівно. Але це все, що в мене є. Курва. От курва. Ух! Так, там я тільки що була. Ось тут, погнали. <gasps> Мені не сказали, що там буде ТВО. Dead end. Dead end там був. Там був тупік. Піпець. Ні, я собі виб'ю. Я собі виб'ю. 100 доларів хороше число. А, ти йди сюди. Тобто мені треба спробувати хоча б на два магазини зайти. Мені здається, що в магазині з відеоіграми багато. От прям в цьому дуже мало. Але в магазині з відеоіграми зазвичай багато їх. Вони там прям на поличках. Ось, бачите, тільки два. Ну, два. Це взагалі мені ні про що не говорить. З цим візочком не можу просто взагалі ніяк корелювати. Туди. Да, погнали. Та бляха-муха. Да, ось сюди мені треба. Сюди мені... О, дивіться, бачите, тут завжди їх багато. Тут прямо їх завжди багато. Ну, будь ласка, блін, тут ці колони, тут звідси буде прям взагалі невдобно виїжджати. Ось тут залишимо, все, пігнали. Ну, оці біленькі, вони самі безпонтові. За них дають всього 10 бачей. А за зелененькі там 25, да? За золоті взагалі не знаю. Мені здається, що 50 можна нормально виручити з нього. Ну да, фактично, типу, ось сюди піти, оце все вигрузити, і вже щось буде, якась копійчина впаде на Новий рік, на Різдво. Так, пігнали. Ні-ні, пігнали саме в этот. Ні, я на твою жадібність тебе не доведе до добра. Пішли на вихід. На вихід, кому кажу, пішли. 25, 50! Я ж казала, що все. Та все. Та ще все. На easy, на easy. Ну, давайте ще одну ходочку. Чисто так, по приколу.
Ну там же сотка є точно. 100%. Якийсь треба золотий або зелененький. Зелененький норм. Червоний, оцей білий взагалі просто, ну. Ця гра не вартує цих свічей. Цю свіжу тюльку я бачив ще позавчора. Як каже моя подруга з Одеси. Бля! Оце мені не подобається. Що тут є? А, все, пока! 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 Ха-ха-ха! Блін, не встигла йому плюнути в лицо. 175 бачей. Ух, це було нормально. Це було нормально. Не прям потно, але подивіться, тут люди прям, ну, на 1000, мені здається, можна було б піти. Воно, знаєш, типу, навчаєшся. Да, на 1000, бачите, нормально, на easy можна піти на 1000. Але я не думаю, що я зможу це зробити сьогодні. Я не думаю, що я зможу це сьогодні зробити. Ну, бачу, 175. Якщо, типу, стратегія така, одразу треба йти в магазин відеоігр, на другому місці треба йти в той продуктовий. Не знаю, як він. А, Едем, там теж багато їх. І тобто вже з цих двох магазинів можна нормально, так, знаєте, десь 200 доларів підняти. Ну, а це вже, типу, вибачте мене. І потім вже як ас. Угу. <laughs> PSY Alt. <laughs> Отаке відео. Всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною в цьому році. Я думаю, що в наступному році в нас з вами ще більше буде пригод, більше жахастиків, більше Папи Луї, більше всього. Так, от в геометричній прогресії будемо рости, як росли в цьому році. Дуже я вдячна всім за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене підтримували, за всі коментарі, за всі донати, за всі, всі пригоди, що ви зі мною пережили. І в цей новий рік я бажаю вам спокою, миру, всіх благ, здоров'я, щастя, любові, здійснення, поставлення собі конкретних цілей і їх досягнення. Оце я вам скажу дуже, дуже важливе, дуже важливе. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Мені дуже приємно їх почитати. Напишіть мені, може, якісь побажання на новий рік. Не забувайте привітати з Новим роком і Різдвом наших воїнів. Також я дуже вдячна кожному і кожній, хто захищає нашу країну ціною власного життя і здоров'я. Я завжди залишаю посилання на активний збір під моїми відео. Я сама доначу і вам рекомендую.
Також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, на мій, на наш. Це наша спільнота, ми там всі привітні, всі одне одного любимо, поважаємо. І ще таке, напевно, я можу взяти перерву новорічну і різдвяну після цього відео. Не знаю, чи буде так, чи не буде, чи я встигну приготувати відео, щоб наперед їх викладувати. Бо зазвичай для мене різдвяні новорічні свята і мій день народження, вони дуже такі зайняті, дуже забитий період. І багато-багато гостів, багато родичів, мені просто не до відео записувати. Але я постараюсь, можливо, якесь там відео викласти в якийсь час. І так, тоді вже до зустрічі в новому році, мої чортенята, мої улюблені, всьо, арівідерчі, па-па.